Вітаю вас всіх на радіо ФМ Галичина. Це програма "Я тебе чую" з Соломією Чубай. І підписуйтеся всі на наш YouTube канал "Я тебе чую". Сьогодні ми будемо говорити про те, чому люди брешуть, чому люди говорять неправду. З Юрком Прохаськом. Вітаю тебе в нашій...
Сервис Соломія.
Ти є психотерапевтом?
Я є, зокрема, і психотерапевт. Я є психоаналітик і психотерапевт. Так.
Психоаналітик і психотерапевт.
Угу.
Ти більше в гештальт-терапії?
Ні, гештальт – це інше, це зовсім інше, так.
Ні? Це інше зовсім.
Так. Ну, оскільки взагалі щось є зовсім інше в психотерапії. Бо, врешті-решт, всі психотерапії в своєму корінні дуже подібні.
Так. Ти казав, що ця тема, яку я тобі запропонувала, що вона, в принципі, теж тобі є, можливо, близька або тебе турбує.
Дуже, дуже.
То взагалі я, коли готувала цей ефір, я читала статистику, і вона мене вразила, тому що, виявляється, 95% підлітків брешуть своїм батькам, говорять неправду, 80% в подружжі говорять неправду. І якась статистика, здається, що десь чи 35%, чи 45% ловлять на роботі, на брехні співробітників і працівників. Тобто це є досить велика відсотковість. От, і правдоподібне, тобто ти це зауважуєш, і оскільки ти ж працюєш там в терапії, і ти зауважуєш людей по, знову ж таки, по мові тіла і по всьому, то люди переважно і собі говорять неправду, чи вони можуть теж терапевту говорити цю неправду також?
Так, мені то виглядає дуже правдоподібне. Угу. Переважно собі, але то є інша неправда, то є зовсім інший вид неправди собі, ніж той, який ми свідомо говоримо комусь іншому. Але якраз у мене то є трошки інакше, бо якраз у психотерапії чи в психоаналізі люди, мені здається, якраз найменше брешуть. Тому що це є таке спеціальне місце. Місце так.
Серйозно? Яке викриває правду?
Ні, воно нічого не викриває. Це є місце, куди приходять, щоб не брехати. Так само, наприклад, як на сповідь приходять, і це є окреме місце в цьому світі, де треба не брехати. І не тільки треба, бо цього від тебе сподіваються, а треба, тому що ти сам маєш такий намір не брехати в цьому місці. Це, звісно, не завжди вдається, але, можливо, якщо ми говоримо про явну брехню, то якраз психотерапевтична практика – це таке місце, де найменше брешуть.
А чи ти ловив колись своїх пацієнтів на такій явній брехні? Були в тебе такі випадки чи ні?
На щастя, ні. Я дуже боюся такого, бо брехня загалом, говорення неправди не є чимось єдиним, а воно буває дуже і дуже і дуже різне. Я сподіваюся, що ми матимемо нагоду поговорити про ці різні брехні, різні джерела брехні.
Там.
Але, зокрема, є хвороблива брехня, є брехня, як так звана конфабуляція, як симптоми поважних психічних захворювань, коли людина просто не може цього не робити, але тоді це є дуже зле. На щастя, мені такого не траплялося. Але якщо повертатися до твого питання, то психоаналітична практика не є те місце, де когось треба ловити на чомусь. Інша річ, що люди часто собі суперечать, але суперечити собі – це є дуже людське.
Це є нормально.
Це є дуже людське.
Я так поділюся з тобою. Я насправді жила в брехні, в такій неправді досить довгий час. І я пригадую, коли в мене десь було 38 років, я зрозуміла, що практично все моє життя, яке мені розповідали, та в моїй сім'ї, в моїй родині, це була більшість вигаданих речей, яких просто взагалі не існувало. Тобто в якийсь момент мої найближчі люди вирішили, що так буде краще, коли вони будуть дотримуватися якоїсь певної легенди. І потім я зрозуміла, що іноді моя родина – це такий латиноамериканський серіал, знаєш, де справді дуже... Я не буду зараз про ці речі розказувати, бо вони дуже особисті, але для мене це був шок, і в якийсь момент, коли я дізналася якусь таку досить вагому неправду про свою родину, я втратила взагалі голос. І так, я тиждень взагалі, я знаю, що ти знаєш, я співаю, але я так, <laughs> і я просто реально цілий тиждень не могла розмовляти через те, що я зрозуміла, що все, що було до того, і все, що мені розповідалося, розказувалося, виявилося просто суцільною брехнею.
Голос, ти голос. Ти є голос.
І я тобі скажу, я це пережила досить складно.
Ну, якщо ти втратила голос, то можна здогадатися, так.
Так, досить, досить непросто. І я, звісно, не могла зрозуміти, через що це. Я так розуміла, що це взагалі чи оправдана, от питання наступне, от чи оправдана така брехня заради якогось такого спокою, знаєш, от щоб було спокійно вдома, в родині і не було ніяких конфліктів. Чи це оправдовує?
Ти питаєш, чи це добре, чи це виправдано.
Ну так, так.
Бо якщо говорити про виправдання, так, то є, може, серед усіх видів і гатунків неправди, брехні, обману, то, може, найпоширеніший для того, щоб просто було спокійніше, для того, щоб не було складно, для того, щоб не розворушувати щось, для того, щоб загладити, то, можливо, найпоширеніший тип або причина Чому кажуть неправду? Бо загалом люди брешуть тому, що вони це можуть робити. Людина є серед іншого істота, яку можна так і окреслити. Людина вирізняється з-поміж інших живих істот тим, зокрема, що вона наділена спроможністю говорити неправду. А оця спроможність говорити неправду береться з спроможності мови. Усі істоти, які володіють мовою, тобто люди, вони мають цю можливість говорити неправду. Тому що мова так влаштована, що вона не має нічого спільного з цим світом. Мова є трошечки не від цього світу. Мова влаштована, на відміну від так званої реальності, так, що в мові є умовний спосіб, у мові є різні часи, доконаний, недоконаний. У мові можна подорожувати в часі, можна повернутися, можна зробити коректуру. І це є те, що дає носіям мови, людям, спроможність також конфабулювати, тобто говорити неправду. Але от роблять це з дуже різних причин.
От ми, власне, оці різні причини. Зараз це було питання до тебе, бо коли я йшла на ефір, в мене подруга, яка працює з військовими, і, наприклад, чи це правильно, коли поранений син не говорить мамі, що він поранений? Чи це правильно, коли військовий пішов воювати, а говорить, що він десь кудись там поїхав? Чи така брехня є ок?
Мені здається, що немає загальних критеріїв. І в тому то є також дуже людське, що люди і те, що вони думають, те, що вони роблять, те, що вони пишуть, мріють, дуже зле вкладається в якісь математичні формули, бездоганні і несуперечливі. Люди – це є істоти контексту. І контексти бувають дуже різні, контексти визначають те, чи в кожному окремому випадку неправда є виправдана, є благом, чи вона є злом, гріхом і згубою. І, звісно, що, як ми казали, так, люди брешуть в різні часи свого життя з дуже різних причин. Наприклад, маленькі діти говорять неправду, і батьки не можуть йняти віри, тому що це так очевидно.
Маленькі діти наївні, їх можна перевірити, і між їхньою брехнею і очевидністю є величезна різниця. Тобто вони не вміють цього приховувати, і тим не менше вони це роблять. Але це означає, що вони випробовують свою автономність. Коли вони розуміють, що вони можуть конструювати власний світ через мову, вони починають випробовувати, наскільки вони можуть оцю свою автономність збудувати через говорення того, що не відповідає дійсності.
Це цікаво.
Далі вони також перевіряють, які то буде мати наслідки. Це є таке навчання. Чи вони будуть покарані, чи це буде проігноровано, чи їм вкажуть на цю відмінність, чи цього не зауважать, і що з того можна. Підлітки, наприклад, переважно обманюють з іншої причини.
З якої?
З сепараційної, тому що їм дуже важливо відокремитися, відсепаруватися від світу дорослих, навіть своїх найближчих батьків, бо вони потребують оцього відчуття відсепарованості.
Ага.
А одним із способів сепарації є брехня, є говорити не так і мати в собі свідомість, що я ж то знаю правду. Я їм тепер збрехав, щоб дістати це відчуття, що я не злитий з ними в одне, що я вже не дитина, що я вже не маленький, що я вже можу собі дозволити оперувати реальністю так, як мені на це підказує мій суб'єкт, який доросліший.
Це дуже цікаво. Ти мені зараз дав відповідь, тому що моя мама, вона ж звинувачує мене постійно в тому, що я брехала їй. І зараз я намагаюся вже як доросла людина просто їй говорити правду, знаючи про те, що я все одно іноді час від часу отримаю цей крик або отримаю засудження, або отримаю ще щось, але я просто собі постановила в якийсь момент, що я більше не хочу говорити неправду.
Угу.
Я просто буду мовчати. А колись, коли я була підлітком, я реально брехала просто чорно.
Власне, і то рідше задля якоїсь вигоди, або за те, щоб щось.
Чорно. Ну, тільки щоб не отримати оцього. І вона все одно, звісно ж, там якось ловила на цих всіх історіях.
Ясна річ, підлітки також досить, досить наївні.
Так. А який ще є рівень далі, коли ми дорослішаємо?
А далі приходить рівень емпатійності і те, про що ти, власне, запитуєш, коли ми говоримо, щоб когось не скривдити.
Так, щоб когось не образити.
Не образити, не скривдити, не сконфронтувати його з правдою, яка є гірка, тяжка і може їх ранити. Але найчастіше, щоб люди не носили в собі тривоги.
Ну і ясна річ, класична доросла брехня є брехня задля вигоди. Задля вигоди. Є поетична брехня, є частина людей, для яких це так, як творчість, так, як поезія. Вони просто випробовують, вони нічого злого навіть не мають на увазі, просто вони люблять фантазувати, конфабулювати. Вони не мають з того жодної вигоди.
Це вважається хворобою психологічною, коли людина дуже багато фантазує. В мене є такий один знайомий, дуже близький, і він постійно вигадує. Просто і ми всі знаємо, що він вигадує, але нічого от ми не можемо з цим зробити. Ми навіть йому, в принципі, не можемо сказати цього. Чи це є нормально?
Межа дуже тонка, то знову ж таки дуже-дуже залежить, бо ми є люди, ми є привабливі тим, але також складні тим, що ми є, по суті, люди випадку.
Угу.
Кожен є окремим випадком. І в нас є прекрасні великі теорії всього, але жодна теорія не може охопити всього так, як це можуть, наприклад, математичні формули. І тому ми є істоти казуїстичні. Казуїстичні в тому сенсі від латинського поняття казус, тобто окремий випадок.
Випадок.
І ми дивимося казуїстично завжди, ми дивимося, що це таке. І іноді це, на жаль, справді є хвороба, а іноді це є такі от натури вигадливі, для яких це, ну, так як поезія, так як творчість. Так.
Для когось це дуже боляче. Я зауважила по своєму синові з Олексою в якийсь момент, і коли він народився, і я побачила, що я не маю права взагалі йому говорити неправду. Та як ми взагалі призвичаємо дитину до брехні, я зауважила. Наприклад, коли ти кажеш, що в зупі чогось там немає, та? А дитина каже, а воно там є, там, наприклад, брокколі, коли вона не любить.
Угу.
Ні, там брокколі нема, або скільки я... Та що він не зрозуміє, дай йому це, як, що ти... І я бачу, що це, в принципі, таке з покоління в покоління. І для Олекси він через його аутизм, та, він відчував просто до деталей, взагалі запах, смак.
Так. Так.
І я не мала права, бо інакше я би втратила довіру. Коли я втрачала цю довіру, я от далі до питання довіри з тобою дійду зараз.
Власне.
І я зараз зауважую, що він, наприклад, говорить правду дуже жорстоку. Я говорю іноді йому: Олекса, це лише твоя правда.
Він теж навчився говорити, я не буду зараз тобі відповідати на твоє питання, бо я не хочу тебе образити. Але це дитина, яка ходила в терапію з 3 років. Та? Тобто вона, але іноді він не стримується, і іноді його, знову ж таки, зараз він підліток, і це дуже іноді він жорстокі речі просто говорить. Але, власне, якось я побачила, що він починає мені оце лукавити. Та? І я побачила, що він мені не договорює, не говорить правди. І я сіла з ним, і я кажу: Олекса, якщо з нами оця нитка довіри розірветься, це буде дуже тяжко. Бо, наприклад, я її зі своєю мамою чи з моїми родичами, я її не маю. І мені через це дуже боляче, бо я не довіряю. І моя, наприклад, довіра Богові теж залежить від цього. Я йому в якийсь момент сказала, я кажу, давай домовимося з тобою, що ми будемо відверті. Я буду, іноді, можливо, я буду злитися, іноді я ніколи тебе не зачіплю там фізично, я перезлюся, але я хочу зрозуміти, чому в якийсь певний момент ти так вчинив. І я зараз, нас дуже дивується, що він підліток, і що він, наприклад, мені не говорить неправди. Я кажу, мені краще, що я знаю, де він є, я знаю, що він, наприклад, попробував курити, чи попробував пиво, чи попробував ще щось там, чи він там, ну, можливо, там дійде до сексу, чи ще якихось там речей, які там, можливо, батьки реагують важко. Але мені краще, щоб він зі мною цим поділився, і щоб ця довіра нас трималася дуже багато років, насправді, як то кажуть, до кінця життя. Як бути з цією, власне, взагалі довірою? Та? Бо брехня, вона ж руйнує цю довіру.
Угу. Треба, може, розуміти, що є історії, є генеалогії неправди, які не свідчать про злий намір, не свідчать навіть про якесь навмисне бажання приховувати, зробити боляче, приховати щось або пошити когось в дурні, або навіть тихенько собі потай тріумфувати.
Зробити боляче, та...
А є часи в житті, коли говорити неправду означає, що твоя дитина почала вибудовувати свій суб'єктивний внутрішній світ, що вона зробила відкриття, що є щось таке, як суб'єктивний внутрішній світ, і він не є тотожний світу зовнішньому, і він є, однак, в моїй власності. І я можу його кшталтувати на свій вибір. І тоді може так статися, що неправда, яку дитина говорить батькам, означає не злий намір, а означає оце відкриття, що Є щось таке, як внутрішня реальність, якою можна оперувати, з якою можна обходитися.
А як бути в стосунках чоловік і жінка?
Стосунки, стосунки, я чекав того слова.
Так, це у нас мало, мало часу на стосунки, я розумію, але як бути в цій, знаєш, от в цих...
В стосунках брешуть дуже-дуже-дуже багато і дуже, дуже бояться цієї брехні, але цей страх брехні здебільшого не перешкоджає брехати в стосунках. І знову ж таки брешуть з дуже багатьох причин, аби не когось, власне, з дорослих причин, або аби приховати щось, тобто мати з того якусь вигоду, або приховати щось, за що тобі соромно, неприємно, щоб не показати себе у непривабливому світлі, або це для того, щоб не скривдити іншого, для того, щоб не зробити йому боляче, керуючись благим наміром, що краще він не буде знати всієї правди, ніж дізнається ту правду, яка його скалічить.
А з яких причин брешуть в стосунках?
І тому дуже часто є так, що майже всі стосунки, якщо вони поважні, то люди якось намагаються домовитися про обходження з правдою і неправдою. І кажуть собі, що умовимося, що ми будемо розповідати одне одному все, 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 все і завжди, що б воно не було.
І це працює?
Це іноді працює, іноді менше працює, іноді працює якийсь час, іноді працює завжди до кінця життя. То також дуже залежить. І то є дуже важливо, як ці люди також між собою домовляться, бо є і такі домовленості, що я волію того не знати. Якщо трапиться щось таке, то зроби це так, щоб я цього не знав.
Не знав цього.
Так. Угу. Буває дуже по-різному. Кожна людина також відчуває, наскільки вона спроможна дізнатися правду, витримати правду, і наскільки вона воліє прикрашену неправду, ніж неприкрашену правду.
То дуже залежить від особистих речей, навіть кордонів, та? Найбільше навіть кордонів
Все є дуже-дуже казуїстичне і контекстуальне.
людини. Як відновити довіру, так наостанок, ми вже закінчуємо, якщо було дуже-дуже багато неправди?
Іноді це неможливо взагалі. Іноді довіру неможливо відновити. А іноді це триває дуже довго і вимагає дуже багатьох зусиль, але тоді воно Передбачає, що тут уже тоді нема права ані на найменшу брехню, тому що найменша брехня, навіть найневинніша, з якої я не маю жодної користі, тоді буде вказівником на те, що я не дотримався цієї обітниці говорити правду, і це знову підірве довіру. І знову призведе до повторної травми.
Тож, висновок такий: намагайтеся бути чесними. Та з собою.
Принаймні із собою. А от про чесність із собою ми мусимо поговорити колись окремо, <laughs> так.
Та окремо. Ми поговоримо окремо. Це була Соломія Чубай у програмі з Юрком Прохаськом «Я тебе чую» на радіо ФМ Галичина. Дякую тим, хто нас слухав. Підписуйтеся на наш YouTube канал і теж нам дуже цікаво, діліться з нами історіями, як ви виходили, якщо ви втрачали довіру, як ви її віднаходили з нами. Дякую вам. Дякую, до побачення.